Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. Ставимо лайки, пишемо коментарі, робимо підписки. Далі буде смачно! Ліниві пиріжки на картопляному пюре. Картоплі вдосталь. Не забувайте ставити коментарі під ним та вподобайки. Отже, ліниві пиріжки на картопляному пюре. В інтернеті дуже багато різних рецептів. Захотів я перевірити один з них. Які ж вони будуть смачні, пухкі чи ні. Я вам буду показувати все без якихось там монтажів. Все, все з першого разу. Я не шеф-повар, не кулінар. От побачив рецепт, захотілося зробити. От і перевіримо, чи зможу я отримати в домашніх, звичайних, простих умовах, не на шикарній кухні, такі ж смачні та пухкі ліниві пиріжки на картопляному пюре. Буде гарно, побачимо в кінці. Нічого не вийде, також ми побачимо в кінці. І так, для початку потрібно нам відварити картопляне пюре. Як бачите, картоплю я вже порізав на шматочки. Зараз будемо відварювати пюре. Все, все покроково я буду вам показувати. Не будемо робити ніяких різок, монтажів, все з першого разу. Що вийде у мене по цьому рецепту, те й вийде. От як гарно картопелька у нас вже кипить. Скоро будемо продовжувати нашу далі роботу. І так, картопляне пюре зварилося вже. У нас все готово, щоб перейти до наступного етапу. Так, сухі тут дріжджі із цукром. Потрібно їх, що дріжджі? Правильно, щоб вони розтанули. Залити їх потрібно картопляним відваром, і щоб розчинився цукор із дріжджами. Робимо отак заливочку, перемішуємо, щоб розчинилося. Так, <clears throat> дріжджі розчинилися наші. Тепер ми їх відставляємо. Потрібно нам пом'яти пюре. От наше приготовлене пюре. Беремо таку давочку і здавлюємо, щоб повністю, повністю без різних комочків було. Ну, я так думаю. Не знаю, як воно найкраще шеф-поварів. У мене буде так.
Так, розчинилося. Тепер потрібно додати сюди також картопляний відвар. О. Далі розчиняти. Так, начебто розчинилося досить гарно. Ну, як на мене. Пишіть в коментарях, правильно я щось роблю чи ні. Розумію, буде багато хейту, але ж я просто перевіряю рецепт, чи здатен зробити даний вид лінивих картопляних пиріжків простий людина, простий чоловік, хлопець, як вам завгодно. Так, далі потрібно додати олійки сюди, линути. Перемішуємо з олійкою. О, гарно, щось маса виходить. Також додаємо сюди наші розчинені дріжджі. І також перемішуємо. Так, напевно, у мене щось воно занадто рідке вийшло. Але ж нічого, у нас вже буде борошно. Так. Добавляємо сюди просіяне борошно. І також перемішуємо. Так. От таке у нас тісто отримали. Зразу скажу, що да, напевно, я картопляного відвару забагато линув, потрібно було додати ще борошна, щоб вийшло. Так, зараз, кажуть, от це все масу потрібно поставити хвилин на тридцять в тепле місце. Так ми і зробимо, поставимо в тепле місце хвилин на тридцять і продовжимо далі наш маленький експеримент. І так, півгодинки пройшло, як кажуть рецепт, але що то тісто не підійшло, значить, щось зробив не так. Може, дрожжі не такі. Ну, все одно, що зробив не так, але ми не зупиняємося на місці. Наша ціль яка? По рецепту зробити пиріжки. Чому людині без досвіду. Значить, продовжуємо далі.
От, тісто, я вам скажу, дуже, досить м'яке получилося. Гарне, мені подобається. Як не професіоналу, мені дуже подобається. Так, зараз ми його розкатаємо і будемо пекти наші пиріжки. Розкатали тісто. Тепер потрібно зробити такі кружальця. Для цього є стаканчик. О, олія вже майже готова. Чекає на наші пиріжечки. Ну, в мене щось не пиріжечки получились, будуть получатися, але все ж таки побачимо, що з цього вийде. Ну от уже вони, красавці, жаряться. Підходять, такі збільшуються. Непогано. Ну, на вигляд мені досить подобається. Помилки я свої бачу, де вже творилося, але прошу вас написати в коментарях, що треба зробити, щоб мені покращити і наступного разу було краще. Я почитаю ваші коментарі, прийму всі зауваження і зроблю ще раз. Що я вам скажу? Отакі отримав я ліниві пиріжечки. Да, трошки не те, що нам показують в інтернеті, але ж я не готувався. От такі тісто пухкеньке получилося, непогане. На смак, що я вам скажу? На смак також непогані. Добре. Буду готувати ще. Тому прошу вас написати в коментарі, що сподобалося, що ні. Прийму ваші зауваження і по вашим зауваженням зроблю ще раз дане приготування. Ну, перший раз в мене не вийшло. Але ще раз повторююся, я перевіряв рецепт. Дякую за просмотр, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде ще.